Ласкаво просимо на другий день базового навчання Академії Sport Life. Сьогодні ми зануримося в основи дитячої фізичної підготовки, закладаючи основу для здорового та активного способу життя. Дитячий фітнес – це активність, розвиток і радість руху. Заняття допомагають формувати здорову поставу, координацію, силу та витривалість. Програми розроблені за віком, веселі та безпечні, щоб дітям подобалось рухатись, а батьки були спокійні.
Дитячі абонементи Sport Life розроблені для дітей віком від нуля до тринадцяти років. Насолоджуйтесь доступом до басейну, ігровими кімнатами та акційними сесіями. Наші абонементи розраховані на дві вікові групи – від нуля до трьох років та від трьох до тринадцяти років. Скористайтеся гнучкими варіантами заморожування та преміальними роздягальнями, що гарантує зручність та комфорт. Дитячі абонементи поділяються за віковими категоріями: Кід Міні для дітей від нуля до трьох років, Кід для дітей від трьох до чотирнадцяти років. Абонемент Кід Міні включає в себе басейн для немовлят, в якому дитина може займатися з батьками або з тренером та ігрову кімната, промотренування в басейні з тренером та роздягальня. В роздягальнях наявні пеленальні столики та манежі для малюків. Абонемент Кід. Типовий варіант – Спорт плюс Пул Кід. Що входить? Дитяча кімната, дитячі тренування, спортивно-ігрові заняття у фітнес-студії, творчі та розвиваючі заняття в навчальному класі, дитячий басейн, аквагрупові заняття, промотренування в басейні. Абонемент Преміум Кід містить усі послуги абонемента Спорт плюс Пул Кід, а також відвідування лазневого комплексу, заморозка до тридцяти днів на рік та преміум роздягальню.
Індивідуальні умови для відвідування нашим клубом дітей. Від трьох до тринадцяти років діють різні правила, що гарантує безпеку та задоволення. Батьки або тренери супроводжують дітей, надаючи їм доступ до басейнів та занять. Для додаткової підтримки найміть спеціаліста або скористайтеся нашою послугою «Помийте та одягніть». Приєднуйтесь до нашої групи в Telegram для формування класу. У надзвичайних ситуаціях, таких як авіанальоти, батьки повинні забрати свою дитину протягом п'ятнадцяти хвилин. Відчуйте безпечне та корисне середовище для вашої дитини. У SportLife ми подбали про комфортне та безпечне перебування дітей у клубі. Умови залежать від віку дитини, щоб кожен малюк або підліток мав відповідний рівень уваги, простору й супроводу. До трьох років діти перебувають лише з батьками, басейн тільки з дорослим. Групові заняття для цього віку не передбачені. З трьох до п'яти років дитина може бути з батьками або з тренером. Басейн лише з дорослим або дитячим тренером. Роздягальні спільно з батьками. Доступні перші групові заняття в ігровому форматі. З п'яти до семи років басейн то з тренером або батьками. Вже входять групові програми в басейні.
Роздягальні самостійно або з фахівцем. З семи до тринадцяти років діти можуть бути з тренером, з батьками або самостійно відвідувати групові програми згідно віку. Зверніть увагу, у деяких клубах можна замовити супровід фахівця дитячого клубу. Працює послуга «Помити та одягнути» для найменших. Є телеграм-група для батьків, туди надсилають фото та новини. У разі повітряної тривоги дітей обов'язково потрібно забрати протягом п'ятнадцяти хвилин.
Ласкаво просимо до секції «Біком» для дітей віком від семи років. Діти можуть приєднатися, оформивши абонемент для себе та батьків, або сплативши за кожне відвідування. У Sport Life Academy діти насолоджуються активностями самостійно, поки батьки чекають на рецепції. Така обстановка забезпечує безпечне та захопливе середовище для маленьких учасників, сприяючи самостійності та веселощам. Приєднуйтесь до нас і дозвольте своїй дитині досліджувати нові пригоди з Біком. В деяких наших клубах доступні секції для дітей від семи років в більшості – це заняття зі спортивного плавання. Програми побудовані за віком і рівнем підготовки. Заняття доступні і для клієнтів з абонементами, і також для дітей без абонементу. В даному випадку потрібно окремо оплачувати доступ до клубу та кожне секційне заняття. Батьки чекають дітей на рецепції клубу. Але важливо пам'ятати, що продаж основних абонементів є пріоритетним. Відкрийте для себе переваги топотушок, уроку коригувальної гімнастики, розробленого для зміцнення склепіння стопи, покращення координації та запобігання плоскостопості. Топотушки для дітей з трьох до шести років, спрямований на зміцнення м'язів склепіння стопи, покращення координації та профілактику плоскостопості. Ця захоплива програма допомагає дітям розвивати важливі моторні навички, одночасно розважаючись. Зосереджуючись на цих ключових областях, ми забезпечуємо здорову основу для фізичного розвитку вашої дитини. Приєднуйтесь до нас у пропагуванні активного способу життя та запобіганні поширеним проблемам зі стопами з раннього віку. Зараз розглянемо приклади групових занять, що входять до дитячих абонементів. Своїми ручками творчий урок, спрямований на розвиток дрібної моторики, фантазії, креативності. Діти займаються ліпкою, аплікацією, малюють, створюють глиняні фігурки. Вікова група три-шість років. Солона радість – це творче заняття, спрямоване на виготовлення виробів з солоного тіста для розвитку малої моторики, уяви та фантазії.
Бісероплетіння – це захопливе заняття, яке дозволяє дітям створювати приголомшливі прикраси та витвори мистецтва. Це заняття розвиває дрібну моторику, увагу до деталей, терпіння та творчість. Креативне заняття декоративно-прикладного мистецтва, під час якого діти створюють прикраси та художні вироби з бісеру. Розвиває моторику, уважність, посидючість. Відвідувати можуть діти з п'яти до тринадцяти років. За допомогою бісероплетіння діти не лише створюють красиві вироби, а й розвивають необхідні життєві навички. Аквабульки – ігрове заняття у воді, спрямоване на адаптацію до водного середовища та розвиток координації. Заняття проходить у формі веселих вправ із використанням нарукавників, нудлів та іграшок. Розраховане для дітей п'яти-шести років. Академія мистецтв – уроки, на яких діти опановують мистецтво малюнка, композиції та живопису. Вікова група з трьох до тринадцяти років. Заохочуйте художній розвиток вашої дитини та спостерігайте, як її творчість процвітає за допомогою цього захопливого та пізнавального заняття.
Ознайомтеся з нашим тижневим розкладом групових занять з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня. Приєднуйтесь до нас на заняття з плавання, фітнесу та силових тренувань. Усі заняття зручно перелічені на нашому вебсайті або в додатку SportLife. Пориньте в різноманітні активності та знайдіть ідеальне заняття для вашої фітнес-подорожі. Будьте активними та залученими зі SportLife. Всі представлені групові заняття для дітей розміщені на сайті або в додатку SportLife. В застосунку можна ознайомитись з описом заняття та записати дитину на заняття в онлайн-режимі.